Доброго дня, друзі. Отже, зібралися ми з хлопцями сьогодні на полі. Хлопці, представтесь, будь ласка. Тобто ви сьогодні завітали до нас в господарство ПСП Зарічне.
Доброго дня. Вітаємося <laughs> чи ні?
Вітаємося. Отже, це представники із компанії Soufflet Agro. Приїхали до нас з метою посіву демоділянки кукурузи. Поміж решти гібридів, таких як Піонер, точніше вже Corteva, Монсанто, Євраліс, будуть також висіяні їхні гібриди для того, щоб продемонструвати свої показники врожайності, вологовіддачі і тому подобне. Тож ми тут зібралися. Посів ми проводимо на полі площею 23 гектари. Ось такими агрегатами. Трактор Jon Deere 8410 із сівалкою Horsh Focus і шину шириною міжряддя 70 см. Тож, хлопці, я думаю, поділяться також своїми враженнями, що ви скажете про нашу технологію. Тобто я сьогодні вам дуже багато чого розповів про наші технології, показав вам наші досліди. Тож хотілося почути вашу думку про наше господарство і про те, що ми робимо.
Ну, Діма, по-перше, доброго дня. Дякуємо, що запросили нас на це господарство, дозволили тут прийняти участь. Можна сказати, що це і змагання свого роду, да, там, з такими гігантами, як і Піонер, і інші. Але я думаю, що компанія Soufflet Agro не дасть задньої. Ми готові представити тут свою кукурудзу. Василь, наш агроном, я думаю, він більш детально розповість про кожен із гібридів, що тут буде посіяний, а хоча б
Ну, доброго дня також. В першу чергу, дуже приємно вражений і здивований високим рівнем агротехнології в цьому господарстві. Сподіваюся, що ми також не підкачаємо з показниками якості і врожайності наших гібридів кукурудзи. Кукурудза у нас представлена, це зубовидні гібриди з високими показниками вологовіддачі, те, про що Дмитро сказав, що важливо для господарства, з високими показниками врожайності, з високим рівнем відзивчивості, якщо можна так сказати, на високий рівень мінерального живлення. Гібриди всі достойні, вони перевірені вже в багатьох господарствах в різних регіонах України. І надіємося, що вони також себе дуже гарно проявлять і в умовах нашого господарства Зарічне.
Ми також на це сподіваємося. І, знаєте, хлопці, колись один аграрій так сказав, який висівав демоділянку, і от на момент збирання він сказав, я вам не скажу, тобто, там знімали також люди в нього про це збирання, він каже, я вам не скажу, що тут посіяно, але всім представникам, які приїжджали, він каже, везіть таке, щоб ви не опозорилися. Каже, ви всі знаєте, що тут буде посіяно, каже, ви знаєте, з ким ви будете тут якби Може, не патріотично скажу, будете соперничати, але от такі реалії, скажімо так, риба шукає де глибше, а фермер шукає де вигідніше, правильно? Ну, тобто, такий час ми живемо. Тобто ми ж враховуємо абсолютно всі показники, як і вологовіддача, тобто все це впирається в елементарну цифру на затрати, тобто і рахуємо по кінцю економіку вирощування. Тож сподіваємося, що я, чесно говоря, надіюся, що ваші гібриди покажуть достойний результат, і в подальшому ми будемо з вами співпрацювати і отримувати спільні високі результати.
Дякую. Діма, я можна затронув трішки технологію от, вирощування, як буде посіяна кукуруза. Ми зараз стоїмо на полі, хотів би, щоб трошечки розповіли от, про саме поле, чому воно так виглядає, що тут за попередник був. От.
Без проблем. Отже, трошечки ми змістилися для того, щоб краще показати і розповісти про технологію, яка використовувалася на цьому полі. Отже, друзі, проводився після збирання попереднику посів покривних культур, суміш із 6 культур – це фацелія гірчиця, льон соняшник і гречка овес. По вегетації зупиняли в осінній період, використовували калійний гліфосат з додаванням гормонального препарату на основі дикамби. Гліфосат використовували в нормі 1,5 літра на гектар і 0,4 гормонального препарату. <clears throat> Більше тут нічого не робилося. Весною перед посівом, десь приблизно за тиждень ми провели внесення гліфосату в нормі 1 літр на гектар з додаванням знову ж гормонального препарату. До речі, дуже вже ми другий рік практикуємо використання понижених норм гліфосату, і скажу, що навіть літр гліфосату з гормональним препаратом працює абсолютно без проблем.
А води скільки ви даєте?
Води ми даємо, якщо безвітряна погода і вологість повітря досить висока, то даємо навіть 25 літрів. Якщо, ну, дивимося по вітру, піднімаємо норму до 50 літрів, і якщо дуже вітряно, то, а треба працювати, то працюємо нормою 70 літрів, але міняємо розпилювачі вже. То, ну, приходиться. А зазвичай працюємо ми взагалі. Страхові гербіциди використовували норму 50 літрів. Потім гліфосати, ну, стандартно, чи точніше переважно працюємо нормою 50, інсектициди давали навіть там з нормою 25, і воду використовуємо з осмосу. Ну, якщо вже повишаємо норму, то тоді вже використовуємо, бо установка не встигає очищати воду. То тому тоді використовуємо і скважинну воду, ні в якому разі не використовуємо воду із водойм, річок чи ставків, то Тим паче під гліфосат категорично проти використання води із ставок, ставків чи ставків, річок. Тобто дуже неякісна вода і, можливо, там неякісна дія препарату за рахунок брудної води. Це, я думаю, всі мають знати, як отче наш, що грязна вода нейтралізує гліфосат. До речі, є моменти, коли сильно сухо і працювати пониженими нормами 25 або 50 літрів. Якщо працювати ось такий момент, то за слідами оприскувача гліфосат, це відсотків 50 на 50 він просто не спрацює. Ми вже був у нас такий досвід, коли оприскувач за слідами піднімає, за колесами піднімає пиляку, і це такі полоски так і залишаються. Тобто мінеральна домішка, вона нейтралізує гліфосат. Тож, друзі, от з таким ми працюємо, і ми дуже таким задоволені. По покривних культурах ми в минулому році їх посіяли вперше, заклали ділянки контролю. Я думаю, хлопцям буде цікаво, на збирання приїдуть, подивляться.
Ну, от чому хотілося цікаво, тому що саме на полі по покровці і з збільшеною кількістю рослинних решток хотілося, щоб показати, як працюють кукурузи взагалі від різних компаній, тому що багато існує думок, що по ноутілу там певні гібриди вони не спрацьовують або там десь просадка. Ну, от ми якраз це все і побачимо. Діма, а скажіть, будь ласка, як ви плануєте, система захисту у вас буде тут?
Ну, дивіться, хлопці. До речі, щодо системи захисту, на наше господарство, мабуть, багато хто дивиться і каже, як люди працюють без фунгіцидів. Без фунгіцидів, тобто ми фунгіциди практично не використовуємо. Закладаємо дослідно і з року в рік ми переконуємося, що це якось, чи то в нас не виходить, але вносимо фунгіцид і залишаємо контроль, і якоїсь прибавки у врожайності ще ні разу ми не помітили. Чи то може ми молодці? <laughs> Я думаю, це по-любому ми молодці.
То ви молодці.
Ну, в минулому році в нас фунгіциди показали з контролем, що на ячменю, що на пшениці, що на ріпаку, ну, абсолютно однаково. Все було дуже добре. Ну і плюс по пшениці в нас проблем абсолютно ніяких не було там аж до моменту збирання. Ну, мабуть, в минулому році рік такий був. А позаминулий рік були проблеми, та, ну, тоді проблеми були, вибачте, у всіх. Ті, хто навіть там 3 рази фунгіцид носить, ну, в них також були проблеми. Не знаю, чому так, ну може нам везе. Що проносить.
Та ні, ви все правильно робите, мабуть, то воно все у вас і виходить.
От стосовно захисту на цьому полі, перед посівом був внесений гліфосат, по сходах буде внесений страховий гербіцид із ґрунтовою дією. Ґрунтові гербіциди ми від них В цьому році відмовились, використовуємо тільки під соняшник за технологією «Експрес». Під решту, під технологію КЛП на соняшник не використовуємо, під кукурудзу також не використовуємо. Більше, в принципі, по цьому полю ніяких операцій у нас не було.
Ви сказали, що гліфосат вносили з осені. По весні ви вже тут працювали гліфосатом?
Да, звісно, десь приблизно, ну, на протязі тижня, конкретно не скажу, десь, ну, да, приблизно так, десь днів 5 тому ми тут працювали.
Ну, тиждень назад ви працювали. Також калійна сіль, да?
Да, калійна сіль, використовуємо там не оригінальний препарат. Отже, останній момент, про який би хотів би розповісти, це живлення, яке ми даємо під посів. За останні роки ми дуже багато звернули увагу на лімітуючі фактори, які впливають на врожайність основних культур. Скажімо так, не шляхом аналізу ґрунту, а шляхом щорічних проб, помилок. Ну, простими словами, методом научного тика ми определяємо, що нашим рослинам не вистачає. Тож, дивіться, в минулому році ми спробували зробити додаткове фосфорно-калійне живлення і зрозуміли, що за рахунок такого живлення ми збільшуємо тільки затрати, але урожайності, як правило, ми не підвищуємо. Дуже добре показали реакції наші всі, абсолютно всі 5 культур, які ми основні вирощуємо на наших полях. Показали позитивну реакцію на додаткове живлення сіркою і азотом. Азоту, ну, в принципі, по понятній причині, що дуже велика кількість пожнивних решток, дуже багато азоту йде на мінералізацію. Плюс сама біота його дуже сильно використовує, так як вміст органіки в ґрунті близько 8%. Стосовно сірки. Сірка, на мою думку, вона просто впливає на ефективніше використання азоту з ґрунту. Тобто за рахунок сірки ми його можемо більше використати і менше дати його в ґрунт. Тому, ісходя із цього всього, ми спланували ось таке живлення в плані максимального забезпечення сірки даємо разом із суперфосфатом, десь у нас на гектар діючої речовині виходить 15 кг. Потім на глибину анкером даємо 46 кг азоту з карбамідом. Також для швидкого старту даємо 6 кг аміачної селітри в зону рядка. Тобто з таким живленням ми плануємо отримати максимальний старт, плюс пролонгацію азотного живлення за рахунок карбаміду. Ну і забезпечення сіркою, тобто воно нам дасть, ця сірка нам дасть можливість використати азот максимально той, що ми дали, плюс запаси азоту з ґрунту. Так як ні, по вегетації ми більше нічого працювати не будемо.
І більше по вегетації ви не будете використовувати.
До речі, в минулому році така цікава ситуація була, також було. Ну, ми в минулому році давали 100 кг карбаміду на глибину і давали Діамонійфосфат або моноамонійфосфат, це 1846 або 1144 давали там по різних полях. В принципі, показали приблизно однакову економіку вони. То, думаю, блін, жовтий місяць, а кукурудза ще зелена, карбамід ще працює. <laughs> Тут такого, чесно кажучи, десь вересень, початок жовтня, кукурудза реально ще зелена. Початки починають сохнути, а стебло зелене. То я думаю, що це спрацювало за рахунок того карбаміду, що ми максимально пролонгували азотне живлення. Так як, ну, в принципі, всі знають, що азот дуже, дуже сильно впливає на період вегетації. Той самий навіть карбамід по листу в озимої пшениці чи озимої ячмені, мабуть, там в нормі 7-8 кг, але він дозволяє продовжити вегетацію десь там приблизно на тиждень. Це досить, досить так помітно. Тож от такі справи, друзі, ставте лайк. В коментарях пишіть питання, в кого які виникають, відразу відповімо. Хлопці також, я думаю, підключаться, можливо, кому які поради потрібно. І звертайте увагу на Soufflet, це компанія, яка, я так розумію, досить ще мало на ринку України. Ще в Кіровоградській області я, мабуть, в цьому році про Soufflet перший раз почув, але відреагували відразу.
Ну, розширяємося.
Тож, до побачення. Знімаю потроху.